Presepi зробили в таких от малесеньких місцях в місті Грома малесенькому. І таких дуже велика кількість, в яких ніхто не живе, але круто, що зробили для них виставковий майданчик. Дуже зручно не йти по карті, а от ти йдеш по цій мотузці, і вона приводить тебе до наступних станцій. Французький вертеп з бабусями. Це дуже мило. А тут колекція дідусів. Presepe всередині поленти. Деякі люди навіть дають свої домівки або їхній перший поверх для того, щоб зробити presepe. Це прямо чиясь майстерня. Che bello. Навіть є отака от зброя, шаблі. Але, звісно, якими вже давно ніхто нічого не робив. Такі стільці, до речі, якраз для мене, мого зросту. Ще інша є кімната. Звісно, тут теж буде presepe. У мене відчуття, що ця будівля, яка дуже старовинна, що вона просто знаходиться в якійсь скелі, просто всередині цієї скелі. Старовинний балкончик, цим домівкам всім десь більше 100 років. Там прекрасні гори, тут ще маленький, напевно, типу сарайчик. Тут, звісно, зелене майже все, але дуже красиве таке місце.